Література — це не тільки романи і вірші. Є різні роди літератури. Дивись. Отже, епічні твори, знаєте, це опис про якусь історію. Тобто, наприклад, дивіться, коли ви розповідаєте друзям, як ви провели день, або розказуєте якусь історію, оце, можна сказати, і є епос. Тобто у вас є герой, у вас є події, які з цим героєм відбуваються, у вас є сюжетні лінії тощо. До епічних творів ми наводимо такі приклади, як новела, повість, роман, ну, ще можна оповідання, казка тощо. А от лірика — це вже про почуття, це про емоції. Тобто це у нас вірші, пісні, сонети, елегії, гімни. Тобто, коли у нас вже немає сюжету, тобто, ну, є якийсь ліричний персонаж, можливо, це сам автор, можливо, це хтось, ну, тому що, наприклад, де згадують якогось вірша Богдана Хмельницького, де згадують ще різних історичних осіб. Тобто оце якраз лірика. Ну, наприклад, от візьміть Іван Франко, його ліричний твір «Чи являєшся мені у сні», або «Задивляюся у твої зіниці», або Лесі Українки «Котра спом сперо», «Без надії сподіваюсь» тощо. А ось драматичні твори, ну, їх взагалі створювали, знаєте, для чого? Для того, щоб ставити їх на сцені. Ну, серйозно. Тобто, тому що там ви будете бачити репліки, у вас буде опис дійових осіб. І у творі, якщо ми беремо, саме читаємо драматичний твір, то у нас пишуть, хто каже фразу, наприклад, Наталка Полтавка, її фраза. Потім Возний, його фраза тощо. Ну, якраз прикладом яскравим драматичного твору є Наталка Полтавка. Крім того, можна ще навести Мартин Боруля, Мина Мазайло, Лісова пісня, тому що це драма феєрія, ну, це особливий вид драми тощо. Отже, епос — це історії, лірика — це почуття, драма — це сцена. Ну, а ліроепос — це симбіоз двох жанрів — лірики і епосу.